Так, доброго дня, маємо такий об'єкт. Сходи сюди наверх. Перша сходинка буде закінчуватися аж тут. Сюди піде ще вісімнадцять міліметрів О С Б плита. Підсходинка також піде, тут заріз буде. Тут сходина під сходина, закінчення буде з двох сторін. Розмір той, що міряв, у нас є по цьому крайньому, плюс треба вісімнадцять додати виступ, щоб воно не виступало за кухню. Так, тут сходина під сходина, тут трошки у нас йде підвищення, сімнадцять і пів міліметрів, сімнадцять і пів сантиметрів було тут. Тут йде вісімнадцять до площадки. Площадку переміряв периметр, отак звідси, сюди. Тут є вісімдесят п'ять, тут є вісімдесят чотири, там є вісімдесят три. Така площадка, тут також вона буде монтувати не до самого кінця. Тут подивимося, або я зробив по тому, підріжемо вже скільки треба, однак тут піде метал звідси. Тут також у нас пішли сходинки. Сюди, сюди, сюди. Сходина під сходина, та у нас йде вища. Тут буде в нас паркетна дошка О С Б десятка плюс паркетна дошка п'ятнадцять міліметрів, тобто двадцять п'ять. Зробимо під сходинку, виступ і сюди маємо зайти рівно з перилом, яке піде звідси. От. Накладне, тут буде у нас заріз, піде сюди, тут закінчиться. Тут також буквою Г буде накладатися. Я думаю, що цю тильну сторону ми підріжемо, просто приложимо. Воно має зійтися з тим отут рівно. Тут також заріз. Пішло вниз, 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 вниз. І опустилося аж, аж сюди. Є маленький нюанс, різна ширина від п'яти до п'яти і п'яти сантиметрів. Ось такі сходи маємо.